Наше сьогодні відео починається з заварювання вареників і смаження. Як воно?
Млинців.
Млинців. А ще будемо смажити.
Теж млинці, це будуть з яблуком, ці з м'ясом. Будемо смажити котлетки, будемо заварювати ще пельмені. Я зараз все покажу. Ну і, звичайно, будемо дегустувати.
У нас сьогодні буде дуже цікава екскурсія на виробництво домашніх напівфабрикатів. Але, відповідно, ми мали почати з екскурсії, але так як вже закипають, Так, закипають вареники, відповідно, почнемо з дегустації, а потім покажу вам виробництво домашніх напівфабрикатів.
<laughs> В процесі, в процесі. Начинка, вона так була, я вам покажу, що потім на пельменях, все, воно відпустило, ми можемо спокійно витягувати. Ми не промиваємо, ми не гартуємо, тому що воно у нас все гарно проварюється, бачите, не тріскає. Навіть якщо ми солили воду, сіль, перець, вона тоді заставить грати смаками. Так. Це у нас просмажується, так як вони були мороженими.
Пельмені також 5 хвилин?
Так.
З моменту того, як вони піднялися.
Як вони піднімуться. Бачите, вони зараз всі на дні. Ми закинули, помішали, воно починає закипати. Коли вони піднімуться, тоді засікаємо час кипіння, час приготування. Тобто все, що вариться, вариться на великому вогні, все, що смажиться, воно має розморозитися і приготуватися, тому воно готується на максимально малому вогні. Дома так само можна накрити, зменшити вогонь, і коли не маєте часу стояти з цим, накриваєте кришкою і відійшли собі, і готуєте, ну, до 5 теж, 5-7 хвилин з кожної сторони, я думаю, їм буде достатньо. Ну і воно само показує. Це ще буде досмажуватися трошки, а ми почнемо нашу дегустацію. Погнали!
Починаємо з вареників.
Так, починаємо з вареників.
Тільки картопля?
Картопля з сиром.
Сир, чути сир.
Є сама картопля, є це, є самий сир, але це я взяла картоплю з сиром, бо, ну, я вважаю, що це саме краще поєднання.
Що можна сказати? Ну, реально домашній вареник. Тобто, якщо отак подадуть з тарілкою, і ти не будеш знати, що вони, ну, зроблені нібито на фабриці, але це домашнє виробництво, тому, ну, повністю домашній вареник. Гарне тісто, класна начинка, картопля з сиром. Супер. Хочеш попробувати? Давай. Так, Марія Романівна робить дегустацію також. Так, переходимо до млинця. Млинець з м'ясом.
Дуже круто, реально. Типу, давайте так. Я взагалі не фанат напівфабрикатів, я практично їх ніколи не купую, але ми зараз підемо, побачимо весь цей процес. Тут ніби, знаєте, просто вдома, але в збільшених масштабах працюють люди. Відповідно, смак як вареників, так ось цього млинця. Просто домашній млинець. До речі, дуже смачний. Обсмажений в яєчку і всередині дуже цікава начинка. От справжнє м'ясо. Це не є, знаєте, там як ота якась куски сої, незрозуміло. Це просто, ну, домашній млинець. Дуже смачний. Ще бульйончику. О, є вже і котлетки. Млинець з телятиною?
Так. Це м'ясо телятини чисте, в чистому вигляді, проварене, протушковане.
Я хотіла сказати, що в мене вдома виходять сухі, а ці сочні.
І з соком взагалі. Сухі. Супер.
Супер.
Пробуємо котлетку.
Так, дуже класно.
Пані Ірина каже, що оця котлетка має нас вернути, знаєте, в якісь дитячі шкільні роки. Давайте я зараз спробую, чи в моїх шкільних роках котлетка була смачніша, чи ця смачніша. Котлетка з свиного.
Свиного, а є з курячого.
Ну, пахне реально, як колись. Це дуже смачно, от реально. Дуже смачно. Я взагалі котлети і вдома не часто їм. Чомусь так у нас вийшло, що ми щось не дуже їмо котлети, але, ну, це смачно. Важко назвати це напівфабрикатом, тому що це звичайна домашня їжа. Як вареники, так котлетка. Млинець це і взагалі. Млинець топчик.
То добре, що я не снідала.
Гаряча.
Угу.
Покажи, яка вона всередині.
Угу.
Гляньте. Нюхаємо пельмені.
Так, кидай.
Опа. Ну поглянь.
Водичку.
То воно. Я ще раз повторюю, що я не можу назвати це напівфабрикатною їжею, тому що це реально домашня їжа. Тут немає якоїсь, знаєте, грудочки незрозумілої штуки всередині. Це справжній, справжній фарш.
І тепер ціленький, так як має бути.
Ціленький. Кажу, що їсти треба тільки ціленький.
Ціленький. Щоб той сок, який ви, він не витікав на тарілку, а щоб він зразу в роті, тому що там знову ж таки перевага це є сок.
Угу.
То може я від нинішнього дня не буду вже робити.
Ви вже ніколи не будете робити, повірте мені.
То мають робити <clears throat> спеціально навчені люди.
А ми тільки їсти.
Не тільки їсти вдома. Цілий, не можна
Цілий. А я не це, я так і їм цілий.
Ну, реально домашня їжа, домашні пельмені. І то де у кого може і не такі. <laughs> Так, це у нас як?
Млинці з яблуком і карамелізованим горіхом.
Млинці. Давайте почнемо з вигляду. Ну реально, я вже не знаю, який раз наголошую, що це не подібно на напівфабрикати. Це от звичайні домашні млинці. Пробуємо. Ми почали з котлет вареників, тепер переходимо, це у нас буде десерт. Всередині яблука. Що ще, горіхи?
Так, карамелізований горіх і кориця.
Кориця, о, кориці чути. Пробуємо. Нема про що говорити. Реально. Це дуже смачно. <clears throat> Ви знаєте, я вже їм цю позицію, це вже яка четверта. І розвію сам для себе оцей стереотип. Знаєте, ми ж все ж таки маємо якийсь страх до таких купованих напівфабрикатів, таких як вареників і такого різного, тому що ми знаємо, що це, як правило, зроблено невідомо з чого, на смак невідомо що. Тут цей стереотип, він повністю розвіяний, тому що тут реально просто домашня їжа. І ти, якщо тобі отак подадуть на тарілочці, ти точно не вгадаєш, що це не зроблено буквально там пару хвилин тому. Реально. Це дуже смачно. Ми поїли. Йдемо тепер поглянемо на виробництво.
Дегустацію ви, напевно, вже провели, ви вже розумієте по смаках.
Володіння. Так.
І зараз хочу вам показати сам процес отієї малесенької магії, сам процес виробництва. Так, трошечки вам привідкрию, тому що, я кажу, це не є велике виробництво, це є маленьке. Тут ми якраз зараз підемо, можемо побачити. Це в нас фрикадельки робляться, так? Все важиться, все через вагу.
То у нас є справжній присправжній фарш, бачу.
Так.
Погляньте, з якого фаршу робляться фрикадельки.
Це зварене м'ясо, бачите?
Погляньте.
Все.
Це м'ясо, яке на млинці, які ми їли.
Телятине.
Погляньте. Як воно апетитно виглядає.
Це зразу попробуйте. Це є такий справжній холодець.
Тут бульйон, ми ще потім його розбавляємо. От все як.
Реально смакота.
Ви маєте можливість побачити сам процес, як ми зараз будемо ліпки.
Тримаєте свій.
Я, якщо чесно, бачу перший раз такий процес, тобто я бачу процес ліплення вареників, але в таких масштабах. Погляньте, які великі, навіть не знаю, як це назвати, коврики тіста, чи як це взагалі називають? Просто тісто.
Катка.
Катка, ось погляньте, яке тісто потім якимось таким апаратом.
Катка.
Ну покажіть то, бо я ще такого ніколи не бачу.
Це є різак для тіста.
Погляньте. Погляньте, отаким робимо відразу такі варенички. І відразу у нас де картопелька з сиром. До речі, так, ті вареники, які ми, до речі, їли. Погляньте, як воно все швиденько, гарненько,
Акуратно, чисто.
акуратно. І головне, реально смачно. Погляньте, чим це не домашній процес.
Це домашнє. Таких нема.
Так, і тут у нас вже є готові. Бачу вареники, а тут що?
Тівтєлі.
Тівтєлі. Угу. Угу.
Це ми там робили фрикадельки, а це тівтєлі. Тівтєлі обсмажуються і потім протушковуються.
Добре, зараз далі що з ними ми будемо робити?
А далі ми їдемо в шокову.
Така швидка заморозка.
Швидка заморозка. Та.
Угу. Угу.
Тут звичайна заморозка зберігається, тут на шокову ми зараз не закладаємо, тому що вона...
Ага, тобто закладаємо спочатку сюди, а потім перекладаємо вже.
Так, це все, от то, що було, це в нас пельмені ми сьогодні робили.
А скільки часу воно їх заморожує? Тут?
Воно показує, тут є щуп, воно показує температуру, мінус 20 до години часу.
Ага.
Це сирні палички. Це теж ми сьогодні робили.
Угу.
Це в нас вареники з лівером.
Угу. Угу. Цікаво.
Так, це вже зранку ми заклали першу шокову.
Угу.
Потім воно вибивається, закладається друге, шокується, а це йде на зберігання.
Угу. А тут у нас вже готова продукція.
Так, тут у нас вже зберігання.
Скільки позицій є? Чи ви...
В нас біля 45 позицій. Це вареники 6-7 видів, там капуста, сир, солодкий сир, фруктові вареники, пельмені, 4 види. Це є свиний фарш окремо, це є курячий фарш окремо, це є телячий фарш окремо і окремо свинина яловичина. Тобто кожен, хто якийсь щось собі їсть, те він може собі для себе придбати. Котлети. Котлети у нас є звичайні свині і є курячі. То, що ми пробували свині, такі самі у нас є курячі. Фасуємо по 10 штучок.
От так можна їх у нас придбати. І в нас є бургерні, які ми розробили вагою по 150 грам, телячі і теж курячі. Ми фасуємо їх по 4 або по 5 штучок. Є чебуреки є з сиром, є чебуреки з фаршем і є чебуреки фарш плюс сир.
Що собі, погляньте, чебуреки навіть є. Супер.
Так. Для людей ми робимо 100-грамові теж, так, щоб, бо це великі, це зроблені на кафе, бо ми працюємо з закладами. До речі, ми працюємо з кафе, ми працюємо відкриті, ми працюємо з ресторанами, ми працюємо з піцеріями, ми працюємо відкриті для співпраці з іншими магазинами, так що і для таких великих співпраць, де в нас можна придбати і вже в себе реалізовувати. Це все те, що ми виробляємо. Зрази це картопляні такі пиріжки 40-грамові, які теж смажаться, це є картопляне тісто. Цепеліни, це є таке тісто, як на палюшки. Вони з начинками, з сиром, з телятиною, з рибною начинкою. Голубці в нас теж, ну, чебуреки я вам показала, тівтілі фрикадельки ми бачили їх на виробництві. Ну і тут ми дійшли до котлет. Бургерні, то, що я показувала. У нас є снеки, тобто ми це цього року теж ввели в меню. Це сирні палички з сулугуні і це з курячого філе в різних начинках. Ну і млинці теж, і сирнички, те, що ми з вами дегустували. Нас можна знайти от по цій адресі.
<clears throat> Це є місто Івано, село Угорники, вулиця Підпечерська.
Так, так, вулиця Підпечерська, 8.
І номер телефону, відповідно, який я ще також десь залишу, але ось тут він також є. Така у нас вийшла цікава екскурсія по виробництву, відповідно, така смачна дегустація. Відповідно, ви знаєте, що я вам погане не пораджу, тому якщо вас цікавить ось така продукція, неважливо, чи ви хочете брати просто для себе, чи, можливо, вас цікавить якась велика співпраця, ресторани і тому подібне. Відповідно, ви вже знаєте, де це все придбати і з ким вартує мати справу, тому що це дійсно дуже смачно. Повірте, ви коли спробуєте, подякуєте мені не один раз. Ми їдемо шукати для вас знову щось цікаве, а вам сьогодні всім смачного.